Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Незважаючи на великий успіх Battlefield 6, проблеми існують, і вони вагомі для нас. Все через те, що Electronic Arts без зайвих слів заблокувала доступ для всіх із Запоріжжя. При цьому ситуацію навіть не пояснили. З'ясувалося, що все вперлось у геолокацію, бо Electronic Arts автоматично прирівняли місто до підсанкційної території і врахувала Запоріжжя як окуповану територію. І проблему досі не виправили, хоч вже й минуло вдосталь часу. І з географією у Electronic Arts все дуже погано. З іншої сторони, компанія підтвердила, що Battlefield 6 розійшлася тиражем понад 7 мільйонів копій за перші 3 дні після виходу. І це наймасштабніший старт в історії франшизи. За даними видавця, у перші вихідні гравці провели понад 170 мільйонів матчів і 15 мільйонів годин на стрімах, а кількість одночасних гравців стала рекордною для всієї серії. Середня оцінка Battlefield 6 – 8,5-5 балів із 10. Критики похвалили мережеві режими, але назвали одиночну кампанію слабкою. Розробники вже працюють над морськими битвами і внесли перші зміни в баланс режиму Conquest. А ми б радили ще підтягнути географію і подумати, кого насправді треба обмежувати в доступі до ігор. А українські ветерани створили настільну гру «Дроноводи». Студія «Ігролад», заснована українськими захисниками, представила гру, засновану на реальному бойовому і інструкторському досвіді підрозділів БПЛА. У дроноводах гравці будуть формувати власні підрозділи з унікальними персонажами, розвивати дрони, долати перешкоди і знищувати ворога, звичайно ж, використовуючи карти артилерії, волонтерської допомоги, боєприпасів і засобів захисту. Гру вже можна передзамовити, посилання ми, звичайно ж, залишаємо в описі. А хочете файтинг у всесвіті Аватара? Ось анонсували Avatar Legends The Fighting Game. На релізі нам обіцяють 12 персонажів, а інші будуть поступово випускатися разом із сезонами. Реліз заплановано на літо наступного року для Nintendo Switch 2, ПК, PS4, PS5 та Xbox Series. Стартує колаборація Final Fantasy 14 і Monster Hunter Wilds. З цього приводу у Final Fantasy 14 стартують квести із подолання дракона Ратхалоса, додадуть данж звичайної складності та екстрим, додасться спорядження, дворучний палаш, кастети, спис і молот, два маунта, ящерка і котиків, які катять імпровізовану повозку, нові міньйони, декор в будинок і колекція оркестронів. Але це все буде доступно лише із доповненням Dawntrail. А в Monster Hunter Wilds додадуть обладунки в стилі Final Fantasy 14 і речі, пов'язані із босами Альфа і Омега. Це все, блукаючи космосом, потрапило до світу Monster Hunter Wilds. А нагородами будуть костюми Темного лицаря і Піктомансера.
І маленька така історія про успішний успіх. Borderlands 4 настільки успішна, що вже отримала знижку у 20%. Всього лиш через місяць після релізу. В кооперативній грі після проплачених стрімів і пікового онлайну у 300 тисяч активних гравців залишилось лише 44 тисячі. Звичайно ж, це не назвеш цілковитим провалом, але фактом є те, що лутер-шутер з коопом вже втрачає онлайн. А це і є основна фішка барди – веселий онлайн-шутан із друзями. От так і виходить, що преміум-гра лише для преміум-гравців намагається хоч комусь продатись, окрім фанатів серії. Нам, до речі, дуже шкода, бо ігри серії ми дуже любимо. Горор-шутер від першої особи Beneath вийде в реліз 27 жовтня на ПК і 28 жовтня на консолях PlayStation 5 і Xbox Series. Брутальний трейлер демонструє, що Beneath виконана за всіма канонами шутера з елементами survival хоррора, які були популярні всередині 2000-х років. Сама ж гра натхнена моторошними творами Говарда Лавкрафта. І над грою працює всього двоє людей, і, здається, вони добре справляються. До речі, у Steam вже доступна безкоштовна демо-версія. Дія гри розгортається на похмурій підводній науковій станції. Головний герой, професійний пірнальник Ноа Квін, опиняється у пастці на дні океану, де йому доведеться стикнутися з галюцинаціями, давніми сутностями і власними страхами. Куди ж без них? Його мета – вибратися на поверхню і врятувати свою дочку. Але реальність навколо починає спотворюватися, а розум підводити. До речі, розробник, незалежна студія Camel 101, відома атмосферними трилерами Those Who Remain та Синдром. Цього тижня в Epic Games Store стартувала роздача двох добрих ігор. Amnesia Bunker. Це горор, події якого відбуваються у бункері в часів Першої світової війни. Граємо ми за французького солдата, який випадково туди потрапив, і тепер, звичайно ж, йому треба вижити та знайти вихід. Підказочка. У Стімі є посібник з українською локалізацією від Артема Ріпер Задорожнього. Вона для Стіма, але її можна поставити і на гру з Epic Games Store. Заразом, до речі, можете зацінити ціну на гру в Стімі. І, звичайно ж, забрати в Епіку безкоштовно. І ще не забудьте безкоштовно забрати гру Samorost 3. Це пригодницька гра від просто надзвичайних розробників. Amanita Design постійно підтримують Україну, віддаючи частину грошей від доходів. І ми від щирого серця радимо грати в їх ігри. Вони незвичні і дуже цікаві. Як завжди, забираємо ігри безкоштовно до наступного четверга.
І давайте швиденько пробіжимося по релізам наступного тижня. Тут вибираємо лише найцікавіші ігри. 20 жовтня в реліз виходить ELA A Frosty Glide. Це тривимірний платформер, який розповість історію молодої відьми-учениці. Гра має піксельний дизайн і дуже прикольну атмосферу. Lone Soul – це динамічна roguelite гра в жанрі hack and slash із цікавими комбінаціями і боями з налаштуваннями навичок, що зав'язані на рунах. Можна створювати унікальні побудови в кожному проходженні, граючи за завойовника, який бореться у міфічній вежі, щоб врятувати невинну душу, ув'язнену в ній. 21 жовтня виходить Are We There Yet? Кооперативна гра про подорож маленьких чоловічків, які вже познали це життя. Вони курять, будують мости і просто подорожують разом. Vampire the Masquerade Bloodlines 2. 100% ви вже чули про цю гру, а ще ймовірніше грали в цю серію. Якщо коротко, то це RPG про вампірів. Подивимося, що вийде і в якому технічному стані буде гра. Нас вона точно зацікавила. NINJA GAIDEN 4. Славетна серія бойовиків про ніндзя. Цей слешер має купу м'яса, епічний відеоряд і непоганий сюжет в стилі аніме. Jurassic World Evolution 3. Це пісочниця, в якій ми будуємо парк динозаврів і їх же і вирощуємо. І в цій частині додають дитинчат динозаврів. Ми, зокрема, дуже любимо ігри цієї серії. 22 жовтня в реліз виходить Dispatch. Це унікальна комедія про супергероїв на робочому місці, і тут вибір має значення. Керуйте дисфункціональною командою героїв-аутсайдерів і вирішуйте, кого саме відправляти на ліквідацію надзвичайних ситуацій по місту. При цьому балансуючи між офісною політикою, особистими стосунками і власним прагненням стати героєм. Є демоверсія, і ми дуже радимо її спробувати. На жаль, української локалізації немає. Cut That Wire – це ще одна кооперативна гра. Тут із напарником ми сидимо за столом і маємо розмінувати один одного. Геймплей зав'язаний на тому, що ви, розгадуючи підказки, повинні перерізати другу правильні дроти на його бомбі, а він, у свою чергу, так само з тою бомбою, що на вас. 23 жовтня в реліз виходить Power Wash Simulator 2. Ви працюєте в клінінгу, і ваша задача очистити керхером все те, що вам скажуть. Все просто. Walk of Life – гра в жанрі сатиричного симулятору життя, в якому ви намагаєтеся знайти роботу, здобути освіту, сплатити оренду і перевершити своїх друзів, перш ніж все розвалиться. Є демоверсія.
Із новинами на сьогодні все. Ми вас відпускаємо грати в ваші улюблені ігри і обов'язково дякуємо і обіймаємо всіх наших патрончиків. Ви дуже класні і ми вас любимо. А якщо ви теж хочете нас підтримати, то це дуже легко зробити на Патреоні або у спонсорстві Ютуба. До зустрічі в нових відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!